І гордий український народ, скривджений неправдою, який прагне справедливості, який прагне, щоб на цій землі багатостражданні було добро і була любов. І саме тому наше всенародне віче ми розпочинаємо з благословіння нашої української церкви. І я прошу сюди, на сцену наших святіших отців, які представляють усі церкви, українські церкви, які завжди благословляли український народ на праведне і добре діло. Посеред нас є блаженніший Любомир Гузар, який, попри свої можливості, був з нами і 1 грудня, є сьогодні також разом з нами. Я прошу сюди на сцену єпископа Вишгородського, намісника Михайлівського Золотоверхового монастиря, за стінами якого отримали прихисток люди тоді, які тікали від тих катів. Агапіта. Просимо на сцену. Я прошу Володимира Єпископа Вишгородська Подільської, Української автокефальної Православної церкви. Я прошу. Єпископа курі Верховного Гора, Архієпископа Української греко-католицької церкви Богдана, проти іреї Української греко-католицької церкви Олексу Петріва, голову собору незалежних євангельських церков Анатолія Калюшного, єпископа Християнської об'єднаної Євангельської церкви Сергія Балюка. Власне, Молодці! Молодці! власне, розпочне нашу всенародну українську молитву, звернення до Бога, навернення нас всіх на те праведне діло. Біль серця, яка нас сюди привела, розпочне її єпископ Вижгородський. На Михайлівського золотоверхового монастиря Апіт. Ваше блаженство, ваше преосвященство, всечесні Отці, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Слава Двадцять 22 роки тому Господь дарував нам незалежність. Незалежність нашій українській державі. Протягом усього цього часу Він неодноразово випробовував нас, і сьогодні знову Господь посилає нам випробовування. Випробовує для того, чи ми дійсно достойні незалежної самостійної української держави, чи ми достойні звання Українця. Я із впевненістю можу сказати, що так ми достойні мати свою самостійну незалежну українську державу і називатися українцями. Українська церква разом із українським народом у всіх храмах Української церкви щодня звершується молитва. Ми молимося за те, щоб Господь. Відвернув від нас усяке зло, усяку ненависть, неправду, а щоб Господь дарував нам любов, любов до української землі, любов до своєї держави, любов один до одного. І тому зараз я усіх вас, весь цей майдан, усіх священнослужителів. Закликаю молитися разом із нами, повторюючи слова Господнії молитви, Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Богу і слава Україні! Шановна дорога громадо, хай ця молитва освятить наш розум, наші душі, наші серця. Господи, помилуй нас!